Вправа 1643. Обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого А, Б і С, якщо перше завдання А дорівнює 12 см, Б дорівнює 15 см і С дорівнює 8 см. Ну що ж, стартуємо. Просте завдання. Пригадуємо формулу, як ми можемо обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо, що об'єм В дорівнює це А, що множиться на Б, що множиться на С. І це дорівнює. Ну що ж, замість А записуємо 12 см, що множиться, замість Б записуємо 15 см, і що множиться, замість С записуємо 8 см. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную 15 помножити на 8. Ну що ж, дивіться, ми можемо записати 8, наприклад, як 4, що множиться на 2, тобто записати, що це 12, що множиться на 15, що множиться на 4 і що множиться на 2. Ну і тоді запишемо це як 12, що множиться на 2, зручно перемножити. Так, помножити і 15, що множиться на 4. І це дорівнює. Переносимо. 12, що множиться на 2, це 24, що множиться. А 15 помножити на 4 – це 60. І це дорівнює. Ну що ж, 20 помножити на 6 – це буде 120, а 6 на 4 – 24. 120 і 24 – це буде 144. Ну і ще один 0, то це вийде 1440. Ми сантиметри множимо на сантиметри, множимо на сантиметри. Це будуть кубічні сантиметри. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, А у нас дорівнює 1,8 дециметра, Б дорівнює 0,5 дециметра і С дорівнює 2 дециметри. Ну що ж, знову записуємо формулу для знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює, підставляємо. Замість А підставляємо 1,8, що множиться, замість Б підставляємо 0,5 дециметра і що множиться замість С 2 дециметри. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 0,5 помножимо на 2 в першу чергу, то це буде одиниця, то це вийде, що 1,8, що множиться на одиницю, ну і це вийде 1,8. Ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Записуємо в дужках кубічні дециметри. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда. В першому завданні записуємо 1440 кубічних сантиметрів, а в другому завданні об'єм у нас 1,8 кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.